Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя, п'яте січня, надвечір'я Богоявлення, завтра Водохреща. Гарний сонячний день. До речі, по поводу календаря оцього відривного, хочу сказати, що хто зі мною давно вже на каналі, той знає, що кожного року я купую такий відривний календар. Дехто скаже, що він трішки такий ніби старомодній, так, як кажуть, бабський, але він завжди присутній в моєму житті. І, ви знаєте, такий ритуал відривання цього листочка кожного дня. Читаєш інформацію спереду, ззаду. На цей раз я купила кулінарний календар. Ну, вірніше, знаєте, зайшла в Бонус, магазин Бонус, і там ці календарі були по шістдесят п'ять гривень. В кіосках Преса такі календарі по вісімдесят п'ять гривень. Ну, от я вже забрала останній, залишився тільки кулінарний. Ну, теж непогано. От мені саме головне оця перша титульна сторіночка, дуже вона інформативна. Ну, хто, звичайно, цікавиться різними такими е, святами, іменами, е, схід-захід сонця, тривалість дня, місяць у рибах. Ну, я в цьому дуже сильно не розбираюся, але читаю і цікаво. Так, букетик ще мій стоїть, вже, мабуть, десь всередині наступного тижня почну розбирати всі ці новорічні прикраси. А ще в мене от такий календарик, це депутат нам дарував на Новий рік, от з такою змійкою. <laughs> Ну, вона тут, не знаю, навіть на змійку не схожа, а схожа на, навіть не знаю на що. На, а, ну да, схожа на удава із мультика, да, нашого з дитинства, про слоненятко, папугу і удава. Щось, щось є схоже. В двадцять четвертому році зі мною був отакий календар з передбачуваннями, мій переможний двадцять четвертий рік від Орнер. Купувала я його десь уже в лютому місяці, в середині лютого. Він був уже по хорошій акційній ціні, тому що перед початком року такі календарі зазвичай дуже дорого коштують. Я розумію, що тут дуже гарна поліграфія, високої якості папір, але ціни, я думаю, ну, вони, ну, як для мене, не бюджетні. От. Хотілося б мати такий календар з передбачуваннями і на двадцять п'ятий рік. Ну, подивлюся, яка буде ситуація ближче до лютого місяця, ну, можливо, там навіть до березня місяця будуть розпродажі, і якщо буде хороша, для мене хороша ціна, то обов'язково куплю. Ці листочки я тут всі зберегла, які відривала. От вони тут є. Спочатку Думала їх використовувати як ментальні карти, але все-таки рекомендують викидати все те, що було, всі календарики, всі, всі ну, такі календарі минулорічні потрібно викидати, а починати щось нове. Можливо, ви скажете, що я багато дуже дивлюся, слухаю, читаю різних оцих передбачень, що можна, що не можна. Можливо, і так. Ну, знаєте, дуже сильно я якби в це не вірю, але прислухаюся. Прислухаюся, от, тому що ну, багато чого позитивного є в таких от рекомендаціях і передбаченнях. Так, далі хочу показати, що зараз от продовжую пити оцей ультрамаг на ніч, дуже він мені подобається. Тут великі такі таблетки, тому інколи я перел-, ну, ламаю їх навпіл і, ну, дивлячись, який в мене стан, то або цілу п'ю, або половинку. І е, цей ультрамаг е, мені дуже допоміг в налагодженні роботи кишково-шлункового тракту. От зранку у мене, вибачте, були закрипи, а тепер все чудово, і я рахую, що це саме дія цього магнію. Ну, саме не цього магнію, а тут різні види, різні види магнію, і саме магній, здається, цитрат от допомагає в роботі шлунково-кишкового тракту. Так що рекомендую. Також почала використовувати цей крем для рук, показувала вам від Біокон зимовий догляд, захисний і живильний. Дійсно класний крем, саме на от таку прохолодну погоду рекомендую, і я дуже задоволена, що його купила. Руки такі гладенькі, не пересушені, і відчувається, що такий захист і живлення присутні. Тому е, зверніть увагу. Бюджетний крем і гарний. Взагалі, то е, багато з вас, хто е, хвалить продукцію Біокон. Це е, виробник Україна, український виробник, і зараз вони знаходяться в місті Дніп... знаходяться в місті Дніпро. Але мені здається, що раніше вони були в Донецьку. Можливо, я поміня... помиляюся, раніше це був Донецьк чи Донецька область, ну, а зараз, мабуть, вони переїхали в місто Дніпро. А можливо, і спочатку були в Дніпрі, не буду вам говорити. Також зранку зробила от таку масочку від Amway, це Artistry лінійка. Іде відлущувальна маска для шкіри обличчя з смородиною. От.
Як маску не використовувала, просто використала як скраб для обличчя. Так і тут приємний аромат, прямо такий смородиновий. І дійсно маска такого кольору. І дуже-дуже гарно діяла вона, як відлущувальна маска. Шкіра після неї наскільки гладенька, така, знаєте, і якось ніби аж підтягнута. І е, відчула, що після цього скрабування е, навіть крем краще поглинається шкірою, краще розподіляється. Ну, чудово, мені дуже-дуже сподобалось, тому рекомендую. Тут ще мені набагато разів вистачить цієї масочки, вірніше цього скрабу, будемо так називати, відлущування. Дуже-дуже сподобалося. Так, а ще хочу показати вам цукерки. Я вам говорила, що дуже багато в цьому році на Новий рік подарували різних цукерок нам. От, тому я так, знаєте, кожного дня з кавою, з чаєм вибираю собі і е, так, по пару цукерочок і е, ласую. Дуже мені сподобалась оця цукерка Крокс від Рошен. Тут всередині ніби, знаєте, така арахісова халва з якимись подрібненими такими частинками. Дуже-дуже сподобалось, от рекомендую. Хто любить, знаєте, такі цукерки, як ніби, знаєте, вафельні, або от халву хто любить, то вам теж ця цукерка сподобається. Ну, шарміки всім подобаються вони. На цей раз вони були от в такій гарній обгортці. Це folk tradition, фольклорні традиції. Мабуть, була випущена ця от упаковочка до різдвяних свят, до новорічно-різдвяних свят. Також уже колись вам показувала от таку цукерку Мадам Буваж. Ну, бачу я її тільки, бачила в продажу тільки в Черкасах. Це мені сестра теж її тепер передає, тому що знає, що мені дуже подобаються ці цукерки. Тут як вони схожі на трюфельні, але тут такий смачний шоколад і серединка теж дуже-дуже смачна, подобається. Ну, а оцей чорнослив від своєї лінії з волоським горіхом мені не сподобався. Це А Т Б, ну, якийсь для мене дуже твердий оцей сам шоколад зверху, і чорнослив теж, ну, буває по-різному, але якось чорнослив мені не сподобався. Так що своя лінія, оцей чорнослив не рекомендую. Ну, а так, в основному там ще, в основному були інші цукерки від Рошен, які ми всі знаємо, і е, споживаємо, і всім вони подобаються. Ліщина, потім, потім Монблан, оці всі різні там з різними кольоровими обгортками. Ну і там інші цукерочки, які, можливо, колись там <laughs> потім ще вам і покажу. От такий сонячний день у нас сьогодні. Мої квіти кімнатні, потурбувалася не тільки про себе, масочку зробила, а також і от розвела добриво. Так, добриво от таке універсальне купила для кімнатних рослин. Розводжу в великій бутилці пластиковій, а потім доливаю в ті бутилки, якими я поливаю квіти. Зазвичай квіти я поливаю або в середу, або на вихідні, субота або неділя. Ну, так як зараз у нас така прохолодна е, погода і в будинку ми так стараємось економити газ, тому в будинку в нас не жарко, опалення включаємо тільки на ніч. То е, полив роблю от рідкий, рідкий полив, щоб не заливати квіти і щоб коріння в них не загнивалось. Ну, от, а добриво, добриво бачу, що їм зараз дуже-дуже необхідне. Так що от така ситуація. Хотіла ще сьогодні пофарбувати волосся, але бачу, що зараз в мене воно якось дуже-дуже випадає, тому трішки цю процедуру е, ну, від, відкладу на потім, не знаю коли, можливо, через тиждень, через два, але якось з волоссям зараз прямо біда-біда. Ніби я і омегу пропила, от, е, але і результат, результат якось не, не, не бачу, щоб ця омега подіяла саме гарно на волосся. Я от пропила, здається, влітку, да, чи на початку осені омегу від Oriflame, і там от якось результат був відчутніший. Я відчувала по своєму організму, по стану шкіри, волосся, ну, можливо, так співпало, але омегу від Oriflame тепер я всім рекомендую, мені, мені дуже сподобалося. Ну, а ця омега, яку я зараз пила, це от подруга мені дарувала, купувала в iHerb, на iHerb, то я вставлю картинку, яка, та всі ви її знаєте. Ну, ніби непогано, ніби все чудово, от, але все-таки омегу рекомендують пити, коли ви їсте під час їжі, коли ви їсте якусь жирну їжу, тому що це жиророзчинний вітамін, да?
От, а у мене не завжди так було, тому, можливо, така, такий от і зараз результат. Ну, а можливо, це такий накопичуваль-, накопичувальний все-таки це буде ефект, і, можливо, трішки пізніше я і побачу хороші результати. Так що отак проходять мої вихідні дні. Ну, звичайно, прибирання, стірка, глажка, готов, приготування їжі, все це, все це є, все це <laughs> присутнє в житті кожної жінки на вихідних. Ну, але це вже, як то кажуть, інша історія і інше відео. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Гарних вам тихих, спокійних робочих днів. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.